Це життя, так воно має бути. От. Хтось по стану здоров'я, хтось по, е, по своєму бажанню, от, або інші там причини виникають. Але ж та, так воно є в житті. І ось у нас е, склалася така ситуація, коли Віктор Михайлович Кичай, який пропрацював, очолював Ічнянську районну організацію «Союз Чорнобиль України» тридцять три роки. І ви знаєте, я пам'ятаю, коли е, приїхав е, до них на збори перший раз для того, щоб там створювати організацію е, районну. І як він тоді зміг зібрати, ну, може, як, як не всіх, то дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих ліквідаторів у місцевому е, будинку культури. Для мене була тоді це подія, коли я приїхав, побачив, е, настільки е, багато людей е, прийшло на е, зустріч зі мною. От. І наскільки вони так налаштовані е, і, і збуджені проблемами чорнобильськими. От. Це дуже важливо, звичайно. І от відтоді, відтоді, да, ми з Віктором Михайловичем ось разом. тридцять три роки. І я вам скажу, що я настільки йому вдячний за цю спільну роботу, так, я сьогодні маю право сказати, що це мій кращий друг, побратим. Тому що, ну, таке відношення, як він виявляв е, до нашої організації, до своїх членів організації, да, наскільки він прискіпливо завжди відносився до тих питань, які виносилися і е, вирішувалися, так, його конструктивні е, пропозиції, вони взагалі приймалися е, нашою радою, нашими зборами. От. Тому, чесно кажучи, мені дуже шкода, що наступив тоді такий момент, коли Віктор Михайлович просто із-за свого фізичного стану не, не може е, керувати організацією. От. І дуже приємно, що він підготував е, собі вже преємника. Так? Він у нас тут, Кравцов Станіслав Миколайович. Ось, подивіться на нього. Так?
Дуже приємно.
От, щоб ви були знайомі вже Бачилися е, у майбутньому, спілкуйтеся, обміняйтеся телефонами, от, обов'язково, так, підтримуйте його на цій посаді. І я думаю, що якраз оце є такий приклад дуже важливий, коли є приємники і є кому передати організацію. А ми, в свою чергу, знаєте, ми спочатку радились маленькою кількістю наших членів ради, які у нас тут у Чернігові. Нас тут дев'ять членів ради. Так? Ну от ми дев'ять, дев'ять. От. Ми е, порадили, порадились з тим, а яким же чином нам ось відправити на пенсію Віктора Михайловича. От яким чином? Ну, що?
Подякувати і подарунок вручити.
Да, водки попити чи що?
Це, це обов'язково, це на першому місці.
Так надо, щоб пам'ять добре була. Доставайте.
Доставай.
Доставай.
Значить, ми вирішили все ж таки зробити е, подарунок Віктору Михайловичу.
Доставайте. Ну правильно зробили.
Для того, щоб він е, пам'ятав про те, що е, є справжня організація, яка е, поважає своїх членів організації, своїх друзів, своїх побратимів, які зробили величайший вклад у розвиток нашої е, організації, у е, соціальному захисті чорнобильців, да, в першу чергу.
Правильно, правильно.
Тому ми зробили йому отакий ось
Класно, ну прелесть.
Супер, супер.
подарунок. Ось дивіться. Віктор Михайлович, я не знаю, похож ти був чи ні, да?
Я в комсом... Наче комсомолець у комсомолі, я пам'ятаю.
Хтось сказав, що ти на Брежнєва похож.
На Мельничука.
Ні, Віктор Михайлович, наче як ото в комсомолі був, точно, комсомолець.
Колишній руководство Советского.
Віктор Михайлович, ну, що могли, то могли. Ось так. О.
Да.
Похоже, похоже, похоже.
Оцінюйте, оцінюйте,
Схожий, схожий, схожий.
Е, Чудово.
оцінюйте.
А щоб не було сумнівів, там можна підписати, що
А він, мабуть, не змінився, тільки это.
А
це.
Колір волосся змінився, а так він не помінявся ні грама.
тепер, а тепер, а тепер зараз я вам скажу, зараз, я не встиг зробити, не встиг зробити. То хто у нас? Саме, саме основне це у нас е, Володя Олексієнко. Значить, зробимо, Володя, зробимо е, отут, да, давай е, листочок такий класний, і треба, щоб ми всі розписалися на згадку про те, що ми у Віктора Михайловича друзі. О, і це від нас такий подарунок.
А прямо по холсту не можна ззаді?
Як?
А там нельзя на холсті?
Ні, ні, дивіться, е, на папірці,
Він правильно. Ми можемо.
Я думаю, що там можна прямо.
на, на, під, на папірцю треба окремо, а потім туди закріпити, щоб ми не пошкодили там нічого.
Да, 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 о, правильно.
Да?
І якщо на сонці, то воно буде просвічуватися. А так не стоїть, лучше на бумагі.
Да, ну да, да. Да, да, на, на папірці.
Да. Значить, знаєте, що я пропоную?
Побажання написати.
Да, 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 правильно. Я пропоную таке. У мене в кабінеті є е, плакат е, старий, там календар, да, плотна, е, плотний папір, да, і ми правильно порозписуємося, бажання понаписуємо, да, а потім ми вже это,
О!
І приклеїть.
приклеїмо.
Правильно, рішення правильно.
Ось таке є. Так.
Мы делаем так.
Так, Анатолій Михайлович.
Тримаю, Толя, этот самый.
Е,
Сейчас э, я вкладу вже.
ага. Ну, як кажуть, е, слово відповідь.
О, це серйозно.
Так, я.
Анатолій Михайлович, кілька слів.
Я рядом с, рядом с тобой стану.
Да. Е, безумовно, дорогі друзі, величезний шлях пройдений після аварії, після того, як ми стали, організувалися в спілки для соціального захисту чорнобильців. Але, по суті, якби не Анатолій Михайлович Лігун, то і я б тридцять три роки не керував, хоча в мене були там перерви, там Чуйко Микола Іванович керував півтора року, помер наш ліквідатор. Іван Іванович Нагорний керував років два-три. Разом з тим я був членом президії і, безумовно, все, що можна було робити, робилося. Як можна було, так і піднімали на п'єдестал слави наших славних ліквідаторів. А їх було немало. Більшої половини вже немає їх, а проблеми, звісно, лишаються. Є у нас чудовий пам'ятник, який ми зробили всією Ічня... громадою Ічнянщини за, за кошти громадян, е, сільських рад, підприємств і так далі. Е, Є у нас е, освячена ікона Чорнобильський Спас, яка стоїть сьогодні в храмі Московського патріархату. Тобто не працює, хоча священник там е, Е, скажімо, все своє життя віддавав Ічнянській громаді, Ічнянській пастві і ніде і ніяк не схибив, як українець, тому що він з Івано-Франківської області. І е, ніколи не згадував він про е, е, Кирила, там, патріарха е, чи інше керівництво. Хоча не без того, коли у нас були нормальні відносини із Росією, їх ніколи не було підпільно, скажімо так. А просто е, юридичні відносини були нормальні, то почитали не один раз, навіть на Чорнобильських зборах. Ну, тепер з цим всім покінчено. З цим всім покінчено. То що ж робити? Що робити тепер? От я Станіслава Миколайовича умовив, слава Богу, він чудовий автомобіліст, вчора відзначив День автомобіліста. От, позавчора ми ще зустрілися із старими комсомольськими кадрами. Я віддав комсомолу шість років офіційної роботи було, навіть в обкомі комсомолу працював. От. І, і кадри ці не міняються, вони мають свою думку, декомунізація пройшла, а люди лишилися. І те добро, яке ми робили, воно залишиться назавжди. І сьогодні старі кадри, як зустрічаються, то згадують, що не тільки там співали, гуляли, танцювали, а і робили конкретну роботу. Було сотні молодіжних колективів було в Ічнянському районі. От. Ми змагалися із Городнянським районом в, в плані спі-, співу на, на сцені Чернігівського театру виступали неодноразово. А що робити тепер? Що робити тепер? От Станіслав Миколайович приїхав, до речі, і Валерій Григорович Рогінський, наш вічний казначей, а в нашому пожежному батальйоні він був начпродом. Якби не він, то тоді б, я не знаю, чи ми до, до сих пір би були живьом тут, так, так би мовити. Но він, по крайній мірі, є моєю правою і лівою рукою завжди, коли ми організовуємо наші справи. Що робити тепер? От чотирнадцятого грудня. Ми домовилися, і о, о, років п'ятнадцять тому я сказав, що місце зустрічі на пам'ятнику слави Чорнобильської і пам'ятник, пам'ятнику жертвам Чорнобильської катастрофи ми зустрічаємося без запрошення. І кожного року без запрошення о десятій годині, навіть в період ковіду, із масками, але приходили по більшості своїй і організовували ми. От що робити тепер чотирнадцятого грудня? Традиційно ми зустрінемось. Треба просити Е, добро у місцевої влади, тому що зараз не можна організовувати сходки е, по, по, чиєм, по чиємусь бажанню. Сталося так, що в громаді відбувся, відбулось розпад на дві громади, Парафіївська і Ічнянська громада, але керівники настільки строптиві, що сьогодні навіть е, налогоплательщики найвищої категорії, скажімо, Ічнянський завод сухого молока і масла, який знають в усіх усюдах в Україні і в п'ятдесяти шести країнах світу, вийшов із підпорядкування Ічнянської громади і тепер платить податки в Прилуцьку, в одну із прилуцьких громад, тому що є непорозуміння. Тобто відпадає вже певний, як би мовити, джерело фінансування чорнобильських наших проблем. Невеличкі витрати, які неслися завжди заводом і іншими сільгосппідприємствами, сьогодні тільки завод надає певну допомогу. Щоб ви знали, в громадах є зараз стаття витрат така на допомогу, на допомогу громадянам, і ми користуємося нею два роки. Значить, дві тисячі гривень може отримати любий чорнобилець, який звернеться, якщо йому потрібні ліки, якщо йому потрібне лікування або інші потреби, дві тисячі гривень можна отримати. От ми і чотирнадцятого грудня, і двадцять шостого квітня місяць перед цим працюємо над тим, щоб чорнобильці подали відповідні заяви і отримали цю матеріальну допомогу в дві тисячі гривень. Чоловік по десять получається. Так що майте на увазі, що це, що це можливо. Ну, от Станіслав Миколаївич сьогодні так подивився на, на всі ці проблеми. Він у нас активіст, це ж не те, що він там тільки пізнає щось. Він знає всі наші проблеми, завжди участвує в наших е, програмах і так далі. Але ну, сьогодні якось грустно. Е, получається, що ми нічого вже, ну, ми втрачаємо, по-перше. Ми втрачаємо і здорово втрачаємо. Ми не маємо тих джерел по відношенню хоча б до Чорнобильської організації, які були раніше. Але стояти на своєму треба. Це ж не, не, я розумію прекрасно, що якщо сьогодні немає якихось виплат там по двісті-триста гривень, то є інші можливості і мотивація. А саме головне — витягнути сільського парня чи дівчину, Чорнобильську, витягнути на, на спільний загал, щоб подивилися один на одного, щоб послухали прекрасних ведучих, які завжди готуються, готують цілу програму, щоб послухали концертні програми, які все-таки співати ми продовжуємо, хоч все, все далі і далі. Но разом з тим, багато війни. Кожного тижня ми хоронимо одно, наших захисників України, тобто воїнів Збройних сил і не тільки Збройних сил, інших формувань. Тому складнощі є, співати, можливо, і не будемо. А разом з тим, а разом з тим відзначити, витягнути на світ Божий наших побратимів, поспілкуватися з ними обов'язково. От ми нещодавно із Валерієм Григоровичем об'їхали так групу чорнобильців. Той лисий, четверта ступінь онкології, той взагалі не ходить і так далі. Але з якою, з якою любов'ю вони відносилися до того, що ми у них є, і, ну, не обійшлося без сто грамів однозначно у кожній сім'ї, але суть в іншому. Обов'язково мати на зв'язку, мати на погляді і мати на ділових стосунках. Я вас дуже прошу. Я думаю, що мене поки що не виключать із обласної ради е, Чорнобильської спілки. А, <laughs> а от по чесності, то Леонід Ілліч, я думаю, на ньому закінчилось все.
Почесний член будете ради.
Не треба почесних членів, треба працювати до кінця або просто е, тихо відходити в сторону, коли закінчуються сили. Ну, ви знаєте, як писав Роберт Рождественский, неправда, что время уходит. Это уходим мы по неподвижному времени, по его протяжным долинам, мимо забытых санок посреди сибирской зимы, мимо иртышских плесов с ветром неповторимым. Дорога в виде спирали, дорога в виде кольца, но от обедов картошка или гречневой каши история человечества до собственного конца. Каждый проходит по времени, каждый проходит, каждый. И каждому поочередно, то солнечно, то темно. Мы наполняем э, э, Мы наполняем жизнь мерой своих аршинов, ибо уже установлено кем, кем-то давным-давно. Весь человеческий опыт есть повторение ошибок. И мы идем к горизонту, кашляем, рано встаем, открываем школы и памятники, звезды и магазины. Неправда, что мы стареем, просто мы устаем и тихо отходим в сторону, когда кончаются силы. От після цього проклятого ковіду я осліп. Але нічого, будемо жити. Всім вам дуже вдячний за братерську підтримку. Жаль, немає моїх прилуцьких товаришів, новгород-сіверських, корюківських і так далі, з якими ми завжди підтримуємо не просто зв'язки, а і ділові стосунки. І ділові стосунки. Ну, я думаю, що на цьому, на цьому світі, дай Боже, прожити вам іще многі, многі, многі літа.
Дякую.
Щиро вдячний.
Дякую.
Віталій Михайлович взагалі люди і дуже радий. Нічого, все, все відбувається колись.
Я куди? Наливати я що?
Шановні е, члени Ради, на цьому ми офіційну частину нашого засідання завершуємо. Я прошу всіх до мене в кабінет. Да? От. Поп'ємо чайку, кофійку. От.
Копійку.
Ну і
Якщо він теж до вас приєднується, я.
потім уже по плану. Так що, будь ласка.